Переробній галузі не потрібна підтримка, тому що якщо їм потрібна підтримка, значить цей бізнес не має права на існування. Ця версія цих соєвих правок, соєво-ріпакових, вона в принципі нічого доброго не принесе, тому що зараз починаються там рекламні акції, механізми з приводу того, якщо, якщо ви є виробником, ми вам допоможемо експортувати, щоб уникнути цього там мита. Звичайно, форма два в Україні зараз зменшилася, але не пропала зовсім. Так? Тобто це все говорить про певні спекуляції. Тому такі редакції, як зараз є, ці соєво-ріпакові правки, вони не несуть жодної доданої вартості, а несуть тільки шкоду. А взагалі було би добре, якщо б вони були, але спрямовані всі кошти були на державному рівні, на підтримку тих регіонів, які справді цього потребують, а не переробної галузі. Переробній галузі не потрібна підтримка, тому що якщо їм потрібна підтримка, значить цей бізнес не має права на існування. Якщо вони не можуть створити самі додану вартість, не мають, не бачать там маржі, значить ефективність процесу під питанням, і не треба тоді створювати цей бізнес, тим паче, що ну, за рахунок когось.
Головний редактор Forbes сказав, що бачив звітність багатих переробників, і вона дуже гарна. А чому вона гарна? Тому що двадцять другого і двадцять третього року, коли всі агро-, агровиробники сиділи в збитках, а переробники показали найвищу маржу за всю історію існування. Ну, може бути, вони звикли до цього.
Чесно кажучи, я бачу, що сенс займатися зараз соєю зменшується.
Я вже казав, що ми поділилися з переробником в двадцять другому до двадцять третьому році. Може, зараз час навпаки повернути до сільхозвиробника?